ДИМИДЕНКО Владимир Юрійович, антикорупційна громадська спілка «Совість», депутат Київської обласної ради від міста Славутич. У мене спочатку запитання до присутніх тут депутатів. Скажіть, а в Чернігівській міській раді є порядок підготовки до розгляду проєктів рішень?
А як?
А як же? Тобто він є.
Да, в регламенті все прописано.
Порядок є, і я вважаю, що е, на це треба послатись, що проекти рішень, які готуються е, згідно цього положення, мають відповідати тому положенню. І це врегулює багато питань. І е, я більше сторонник іншої форми залучення громадян до роботи у владі, співроботи. Але е, стосовно цієї місць, цього положення хочу її підтримати повністю, але з маленькими такими зауваженнями. Є зауваження такі редакційного характеру, вони потім я скажу. А головне є такі юридичні. По-перше, якщо у нас в законі заложена назва термінологічна, треба дотримуватись тої термінології, яка є в законі. Якщо в законі заложена місцеві ініціативи, то не треба змінювати цю назву. Або якщо дуже хочеться, в лап... не в лапках, а в скобочках, запишіть, що ви хочете. Бо це дуже, це принципове питання, бо потім ваше положення не буде діяти, його відхилять. Це одно. Друге, ви називаєте е, об'єднання громадян. У нас нема такого поняття, у нас є громадські об'єднання. Це теж треба виправити. І в тексті пункту стаття п'ята, пункт другий. Кількість членів територіальної громади, я вважаю, що треба вставочку зробити, що підтримали громадську ініціативу, має бути не меншою п'ятдесяти членів. Бо тут не ясно, яка. Тепер стосовно статті чотирнадцятої. Дії та бездіяльність службовців, службових та посадових осіб можна оскаржувати. У вас в пункті не сказано, де можна оскаржувати. Оскаржувати, де бажається, це треба уточнити, розібратись, самим дописати. В цілому дуже підтримую це. І хочу сказати своїм колегам-депутатам, ви знаєте, да, дійсно, Славутич місто в десять разів менше за Чернігів, але я бажаю, але воно живе, мабуть, в десять разів якість життя громадян вище за Чернігів. Тому вам треба не Величиною хвастатися, а якістю життя. Давайте в цьому плані працювати. І мені трошки смішно, коли ви зараз боїтесь тих ініціатив, якщо в Чернігові жодної з них не було. Встановіть в цьому положенні п'ятдесят. Бо є рекомендації, вони ще з дев'ятого року лежать, що п'ятдесят для таких міст, як Чернігів, громадян мають видвигати. Коли вас завалять дійсно, а про це можна тільки мріяти, дай Бог, щоб вони пройшли оте положення, як треба оформляти проекти рішень, до кінця, щоб одне на рік, і це буде велике свято. Потім, якщо їх стане п'ятдесят на місяць, потім змінити на п'ятсот і буде дуже добре.
А в Славутичі положення є?
Є, але у нас інший інструмент працює, воно не треба.
І там п'ять людей ініціативу.
тридцять.
Так а чому у вас тридцять, а у нас п'ятдесят? У вас п'ять повинно бути.
Ні. Бо, ну, бо є рекомендації.
Ну, є.
У нас працює...
Ні, так є ж логі- логіка математиків.
Послухай, будь ласка, послухай.
В десять разів менше, значить пропорційно.
Ні, ні. Там у нас інший інструмент. У нас нема потреби використовувати таке положення. У нас просто нема потреби. Вже сімнадцять років.
Ні, просто математику Піфагора ніхто не відміняв. Є пропорція. Якщо в десять разів менше, то десь...
Ну, якщо не вважати Лобачевського, то ніхто.
А, отак от.
<laughs> Ну, я ще завершу, ще одне хочу сказати. Це буде помилка, якщо ви, ну, так, така, така, така категорична ваша позиція стосовно грома-, об'єднань, громадських об'єднань, що вони не мають на це права. Це є принципова помилка в чому? У нас тільки зараз почало формуватись громадянське суспільство. Тільки воно ще визріває, воно ще сире. Якщо ви його будете обмежувати в цьому, це замедлить його розвиток. У нас зараз партії, як такові, жодна, не має підтримки електоральної. Більше сімдесят процентів ніхто не набере. Жодна партія. Люди зневірились в партійній системі, як такової. Профсоюзи, профспілку, теж вони не існують, вони не здійснюють ніякої ролі, такої, яку мають, допустимо, в більш розвинутих странах. Якщо можна так сказати, я вибачаюсь. Ну що ж, і що залишилось? Народ і все. Народ ніким не структурований, народ, який може збиратись на майданах, який може е, кричати, стучати, палити. Але це не конструктивна співпраця з владою. Співпраця з владою має відбуватись у кабінетах, в які заходять люди від народу, чи делеговані громадя-, суб'єктами громадянського суспільства, чи ті, які самі вважають за це, і вирішувати в співпраці з владою, становитись причетними до прийнятих рішень. І не бійтеся цього, це значно краще. Потім ніхто з народу не скаже, що ви нам наголу скинули це рішення, в нас ніхто не питав, ми в ньому при-, при-, не приймали участь, і тому ми вас зараз будемо викидати. Більше треба, не боя-, не бійтеся народу. А в громадянському суспільстві, я хочу сказати, в суб'єктах, цих громадських об'єднаннях, якраз і с-, сконцентровані, е, експерти Бо кожне, кожне об'єднання має свою професійну спрямованість. І там сконцентровані експерти, які горять цією справою і згодні безкоштовно допомагати депутатам виробляти дуже якісні програми і рішення ради.